Hejże sanna w saniach panna, dzwoń, dzwoneczku, dzwoń. Hejże sanna w saniach panna, ciepła panny dłoń. Пой, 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 все, кто любит русскую песню, пой. W górę mknący słońca krąg i o wszystkim zapomniałam, przytulona do twych rąk.
Она жила, как пела, и пела, как жила. Ее голос узнаваем при первых же звуках, и забыть его уже невозможно. Анна Герман, популярная советская эстрадная певица из Польши, известная во многих странах, обладательница всевозможных наград и титулов, находила подлинное счастье только в том, чтобы петь людям о любви.
Наш мир теперь очень такой суетливый. Нам даже иногда некогда сказать самому близкому и дорогому человеку, который рядом с нами живет, что мы его любим. Или поцеловать, или обнять, когда он с работы приходит. Страшно много вещей важных, которых надо сразу же, тут же решить, сказать. А самое важное как-то так уходит на задний план. И поэтому, когда я уже стала э, владыкой <laughs> на два часа э, людей, их сердец, их внимания, я себе подумала, что не буду петь песен, ни протест-сонгов, хотя я не против этого, они нужны, ни разных других очень важных песен. Просто я буду петь про любовь.
Один раз в год сады цветут, весну любви один раз ждут.
Скільки себе пам'ятала, Анна завжди співала. Свята, друзям у дворі і вдома для рідних. Співала навіть тоді, коли її батька репресували як ворога народу. І коли помер від хвороби молодший брат, і коли родині доводилося переїжджати з місця на місце через переслідування радянською владою, Анна Герман своїм співом ніби закликала світло у тяжку долю близьких. Тим самим вона формувала і свою долю.
Она <laughs> Пела и это. Но мы не знали аж такой певицей известной. Но она знала, что она будет петь.
Одразу після війни Анна з мамою і бабусею повернулася з Радянського Союзу у звільнену Польщу, де майбутня співачка вступила до університету на геологічний факультет. Одного разу під час практики юні геологи, перечікуючи холодний проливний дощ, попросили Аню заспівати. Її голос змусив друзів забути про негоду. Було очевидно, що музика – це покликання Анни. Перший приголомшливий успіх прийшов до Ані на фестивалі у Сопоті, після якого про співачку Анну Герман заговорили в країнах Східної Європи. У Москві на всесоюзній студії грамзапису «Мелодія» була випущена її перша в житті платівка. Саме тут незабаром Аня запише пісню «Надія», яку підхопить увесь Радянський Союз.
Надежда, мой компас земной, а удача.
Зміст пісні «Надія» універсальний, він підходить усім. У тексті піднімаються такі теми, які дуже хвилюють людей – розлука, як зрозуміти один одного, радощі, які дарує нам життя. У цій пісні є обіцянка, що все буде добре.
Улюблениця радянської публіки Анна була не схожа на типову естрадну зірку. Після кожного свого концерту вона відшукувала працівників сцени, пожежників, освітлювачів і роздавала їм все, що їй подарували – квіти, цукерки, сувеніри.
Это был человек очень высокого вкуса, и поэтому у нее не было совершенно такой вот эстрадной звездности, какой-то богемности. Ничего этого у нее не было. Была какая-то кроткая, милая, нежная женщина.
Po koncercie
Не припомню, чтобы после концертов Аня, как это принято у актеров или певцов, шла на какие-то вечеринки, куда-то что-то отмечать. Нет, она не придерживалась этой традиции, а обычно спешила домой, к маме, к бабушке, которую так любила.
do babci.
Я дуже люблю свою бабусю, яка, власне, мене і виховала, і від якої я отримала у спадок її характер. Вона дала мені нескінченно багато. Завдяки її впливу я, наприклад, твердо протистою сучасній моді на цигарки і алкогольні напої.
В советское время мало кто знал о том, что Анна Герман выросла в семье верующих. Ее бабушка ходила в церковь, а отец был регентом баптистского церковного хора, за что и попал под репрессии. Христианские истины были нормой в воспитании маленькой Ани.
Наша семья религиозная.
Это очень много значит в жизни для молодежи. Но мама была адвентистка, нас в вере всегда поддерживала. Она без молитвы вообще ничего не начинала. Анечка это знала все от мамы.
Вже ставши співачкою, Аня не приховувала своїх переконань і за нагоди говорила про свою віру іншим. Для народного артиста ес ер ес ер Едуарда Хіля свого часу це стало незабутнім уроком.
Это было в тысяча девятьсот шестьдесят пятом году, когда я приехал участвовать в конкурсе в Польшу в Сопот. И вдруг подходит Аня и говорит: ты хочешь стать лауреатом? Я говорю: ну а кто не хочет, конечно. Она говорит: тогда иди в угол и молись. И вот я пошел, стал молиться. Наверное, это меня спасло, я стал лауреатом.
У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році унікальним голосом співачки зацікавилася звукозаписна фірма в Мілані. Анна з радістю підписала контракт з умовою переїзду до Італії на три роки.
Questo sol, seguirti è dolce.
В Італії, несподівано для себе, Анні довелося не тільки співати, а й стати предметом товарообігу. Постійні фотосесії для газет і журналів, прес-конференції, зйомки на телебаченні, фотографії з зірками італійської естради стали для Анни справжнім випробуванням.
Я почувалася боксером на ринзі, якому неминуче загрожує нокаут. Було потрібно безперервно відбивати удари супротивника, тобто давати інтерв'ю на декількох мовах представникам газет і журналів, відповідати на дурні та провокаційні запитання жартами.
Будні артиста, так званого західного зразка, були важкою ношею для ніжної і вразливої Ані. У цей період своєрідною сповіддю стало для неї листування з московською подругою, редактором фірми «Мелодія» Анною Качаліною.
Знаєш, мила, до чого мені тут сумно? Ніхто не зрозуміє і не повірить. Люди інші і серця теж. А частіше їх зовсім немає. Дуже б хотілося приїхати до вас, до тебе погрітися. Вже зовсім я замерзла від їх посмішок. Мені життя зірки абсолютно не по серцю.
В мире шоу-бизнеса ей было нелегко, потому что многие люди там руководствовались совсем другими идеями.
W tym środowisku było na pewno jej dosyć ciężko, dlatego że to są zupełnie inne idee przyświecają tym wszystkim ludziom naokoło.
Но благодаря своему религиозному воспитанию и успеху у публики Аня могла оставаться такой, какой она всегда была, очень доброй, сердечной и чистой.
Ale Ania dzięki swoim zdolnościom i dzięki właśnie swojej postawie takiej, jaką była, taką ciepłą, serdeczną, bardzo.
За півроку роботи в Італії Анна Герман стала першою польською учасницею фестивалю Сан-Ремо і виступала на одній сцені разом з такими зірками, як Даліда та Шер. Вона встигла записати кілька платівок з піснями італійською мовою і отримала Оскар глядацьких симпатій у Неаполі. Невідомо, яких ще висот досягла б співачка, якби не втомлений водій за кермом.
Раптово нас кілька разів підкинуло, як коли б машина наскочила на вибоїну. Потім настала темрява і тиша. Все сталося за якусь частку секунди. Я відчула, чітко пам'ятаю, панічний жах при думці про те, що можу живцем згоріти в машині.
Лише вранці водій вантажівки помітив на автостраді понівечений червоний фіат. Силою удару Ганну відкинуло на двадцять метрів від місця аварії. Її виявили майже за добу, коли водій фіата прийшов до тями у лікарні і розповів про свою пасажирку. Вже на третій день до Італії прибули дві найближчі людини Анни – наречений Збігнєв і мама. Струс мозку, перелом лівої руки, лівої ноги і ключиці, велика втрата крові. Лише на чотирнадцятий день Анна стала впізнавати своїх рідних. Ще за дев'ять тижнів її, закуту у гіпс, переправили до Польщі.
Ona była w gipsie.
Она почти не могла спать. Гипс от головы до пят не давал ей дышать. Один бог знает, как она это выдержала.
Когда она была неподвижна, вот в таком закованном состоянии, на растяжках, вот именно в этот момент Збышек ей сделал предложение.
Лише через рік Анна на силу зробила перший крок без сторонньої допомоги. Їй довелося заново вивчати весь репертуар. І ось настав день, коли Анна Герман знову вийшла на довгоочікувану сцену. Конгрес-зал Варшавського палацу науки і культури зустрів її оваціями.
Lecz sercu jest droższa.
Після катастрофи популярність співачки ще більше зросла. Анна успішно гастролювала в США, Канаді, Європі, Австралії. Численні концерти давалися їй нелегко, заважали наслідки аварії. Але любов до пісні і слухачів піднімали Ганну над обставинами.
И даже в краю наползающей тьмы, за гранью смертельного круга.
Я знаю, с тобой не
В одну з рідкісних пауз між гастролями Анна і Збігнєв Тухольський одружилися, а народження довгоочікуваного сина наповнило голос Анни новими фарбами.
Спи, мой воробушек, спи, мой сыночек, спи, мой звоночек родной.
Для маленького сына Анна напишет сказку о быстрокрылом скворце, в которой говорилось о Творце всего живого, о Боге.
Наш Творець дуже добрий, мудрий і сповнений любові до нас. А ми, маленькі, слабкі пташки, чим же можемо йому віддячити? А виявляється, можемо. Господь любить музику і пташиний спів. Тому всі птахи з раннього ранку починають співати. Один щебече краще, інший трохи гірше, але це не важливо. Господь радіє, слухаючи різний спів, і пташиний, і людський. Він радий всьому, що для нього звучить.
За м'якою привабливістю Анни, її чарівним голосом ховався біль, який посилювався з кожним днем. Глядачі навіть не здогадувалися, наскільки важко було співачці стояти на сцені, тим більше по ній ходити.
С администрацией договаривались, чтобы приглушить свет, что пока она выходит, не, не так ярко был освещен оркестр. И она просто шла, держась за пюпитры. Никакой палочки она не хотела взять в руки, да, но шла и, останавливаясь в середине зала, она на здоровой ноге стояла, а эта нога была так просто кокетливо, вроде как отставлена.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році лікарі діагностували у співачки рак. Для її порятунку робилося все можливе, але безуспішно. Аня повільно помирала. Про це вона написала в листі близькій подрузі Анні Качаліній.
Анічка, я страшно втомилася від болю. Навіть не плачу, а хочеться тільки лежати і спокою. Навіть пісень не шкода, бо боляче. Все стало неважливо, твоя Аня.
Смерть підібралася так близько, що, здавалося, заглушила пісню в душі Анни. Але це була лише ступінь перед вищим покликанням великої артистки – співати для Бога.
Аня не чувствовала облегчения и как-то сказала со слезами: «Принеси мне Библию моей бабушке». И две недели она, больная, на кровати, сама читала, а потом сказала: «Я получила от Бога знак. Пригласи пастора, я хочу креститься». Я не догадался тогда спросить, что за знак от Бога она получила. Но после крещения она была такая счастливая. Говорила, что когда выздоровеет, то всегда будет петь в церкви, для Бога.
Tylko w cerkwi będzie pieć dla Boga.
Действительно светлый, святой человек, как некоторые говорят, да. Но в то же самое время она человек, она грешный человек. И в Священном Писании сказано, что нет праведного ни одного, ибо все мы согрешили, лишены славы Божией. Она нуждалась в Иисусе, она нуждалась в прощении, она нуждалась в принятии. Она искала эту любовь, она стремилась к ней, но когда она познала Бога, открыла Его в Священном Писании как Бога любви, она начала петь о Божьей любви.
Теперь в жизни Анны Герман зазвучала новая песня, никем еще до этого не спетая. Это «Гимн любви», текст которого певица взяла из Библии.
No, spróbujmy jeszcze raz.
Cisza! Raz, dwa, trzy.
Miłość nigdy nie ustaje.
Нам про любов сказав Павло Апостол. Не величається, не мислить зла любов, не рветься гніву, не поводиться нечемно, все покриває, не шукаючи свого.
I choć choć nikt nie daruje łzą,
Все так, вона зовсім не величається і не пишається, завжди все терпляче, та милосердствує, бо вірить, сподівається, правдою тішиться, людину люблячи.
i choć wiedzy już nie po części bowiem tylko poznajemy miłość, miłość.
Сегодня голос Анны Герман звучит по-прежнему светло, чисто и легко. В нем чувствуется необыкновенная сила. Сила человеческой души, которая смогла пройти сквозь огонь, воду и медные трубы. Судьба этой удивительной певицы сама по себе гимн любви. Любви к музыке, людям и Богу.
Можливо, ви шукаєте сенс у житті, але не знаєте, у чому він. Можливо, ви щодня стикаєтеся зі спокусами, а сил для боротьби немає. А може, саме зараз ви воюєте зі смертельною хворобою, але шансів мало. Зателефонуйте нам за номером, який ви бачите на вашому екрані. Ми хочемо допомогти вам. Скористайтеся шансом пізнати істину і відновити надію.
Вот по этой улице, в этом доме мы продавали наркотики. Мой доход был в то время около тысячи долларов в день. Но я считала, что я добрая. То есть для меня это было как бы я, ж, я хорошая, им плохо, а я их выручаю, знаете.
С первого дня это не нравилось. Я понимал, что это, ну, что это неправильно, я не хотел этим заниматься.
Реальна історія протистояння – жити чи виживати?